Проводиться чи не проводиться. Для того, щоб усунути ці сумніви, ви могли звернутися до керівництва і сказати: прошу повідомити мене, проводиться чи не проводиться. Якщо проводиться, прошу надати мені е, можливість реалізувати своє право на захист. Можна було так поступити?
Е, Так, можна було поступити.
Можна було. Чому не поступили?
Е, то, е, вони самі згідно вісімнадцятої статті мають мене проінформувати. Рапорт не є обов'язковою причиною. Відповідно, вони би мали е, мене повідомити. Якщо во- вони ж порушують прав- правила проведення службового розслідування, е, подача мною рапорту не є обов'язковою.
Дивіться, є таке поняття добросовісності, я вам скажу, так? Я так розумію, що ви в позовній заяві описуєте, що на вас, е, ну і в позовній заяві, і зараз ви говорите, що були, е, проти вас були такі дії, створювалися такі обставини, що вас постійно десь щось, ну, якась неприязнь склалася, назвемо це, м'яко кажучи, між керівництвом. Що дуже, до речі, я не розумію, як е, е, керівник Головного управління Національної поліції у Львівській області допускає таку поведінку в, в структурних підрозділах. Не можна було розібратися з цим?
Ну, ваші, власне, в нас є підстави для проведення службового розслідування, воно розпочинається і, ну, загалом є, е, ну, с- наприклад, стосовно цього.
Яке? Проти, проти Золочівського ер ве пе проводити службове розслідування?
Ні, ваша честь, не проти Золочівської Р В П, е, просто.
Ні? Керівник. Ну я, я, як, я, я, я не розумію, як це. Ну, але то інше питання, то вже ваші питання, які. Е, є добросовісність поведінки, так? Ви знаєте, що ви перебуваєте в таких обставинах, що є неприязні якісь стосунки, так? Протягом місяця скільки там п'ять чи шість е, дисциплінарних е, стягнень, так? І ви не цікавитеся, не пишете, ну, там, рапорт, хочу ознайомитися. Чому до мене таке відношення? Ваша посада, заступник керівника Золочівського ер ве пе погоджується з вищестоящим керівництвом, це з керівником Головного управління Національної поліції чи з його заступником, чесно кажучи, не знаю, яка там процедура, так? І ви їх не повідомляєте, що таке робиться в Золочівському ер ве. Ну, я розумію, там перший раз, так? З вами якось там поступили, ну добре, там виправився, з ким не буває, так? Потім через скільки там була догана, ні, зауваження, якщо я не було, якщо я не помиляюся спочатку, потім проходить там п'ятнадцять днів, догану вам дають, через ще там двадцять чи тридцять протягом місяця ще сувору догану вам дають. І ви сидите і чекаєте, та добре, та добре. Ну як? Можете мені пояснити? І тепер в судовому засіданні ви кажете, що в мене, в нас склалися неприязні відносини. Так вони не склалися сьогодні чи при винесенні цього наказу. До винесення спірного наказу вже було дві, два дисциплінарних стягнення у вас.
І це було так десь протягом місяця. Якщо я не помиляюся, ви були призначені коли в березні, так? На посаду.
Так точно.
В березні призначені, в вересні, е, там першу догану я не пам'ятаю, вроді би в вересні ви її отримали.
Я вам зараз можу зачитати, якщо дозволите.
Я, ні, ну я просто кажу, ви, ви то все не треба зачитувати, да? Я дивився матеріали, я можу просто трошки з датами переплутати. І в вересні починається у вас там. На початку вересня там якесь зауваження, чи там було це в серпні, там я вже от не пам'ятаю, в серпні десь там зауваження, вересень догана, е, там е, після цього службового розслідування сувора догана. І ви нічого не робите, як заступник. Ну це ж керівна, керівна посада, адміністратор. У вас складаються якісь неприязні. Добре, продовжуйте, слухайте.
Якщо дозволите, ваша честь.
А тепер кажете, мене ніхто не ознайомлював, не то.
Дозволите?
Слухай.
Дивіться, я звертався з рапортами і звертався і в, і в департамент внутрішньої безпеки, і в, і в наш Львівський, Львів, Львівську внутрішню безпеку. Я всюди звертався про ті факти. десятого числа я ще написав був рапорт. десятого жовтня він є в матеріалах справи, справи на те, щоб мене ознайомили з матеріалами службового розслідування. Однак Золочівський взагалі не надав мені матеріали службового, тільки відповідач, як ГУ Н П, мені надали тринадцятого числа матеріали службового розслідування. Вже в процесі розгляду справи, оскільки я також виконую обов'язки поліцейський, не завжди у мене є час, щоб всі аспекти вивчити і все подати, як я і так подаю все в терміни. При тому, що і ті дії, а на рахунок того, що я там звертався, дійсно я звертався в ГУ Н П, а на, на рахунок самих стягнень вони також є і від ГУ Н П, і від Золочівського. Це не тільки Золочівський мені давав. Відповідно, зауваження мені.
Я, ну, ну, добре, ну дивіться, да?
Там Золочівський тільки два.
Ви, ви мали досвід з проведенням цього службового розслідування, так? Скажімо так, особа, яка підлегла ваша, да? Написала рапорт. Так? Написала рапорт і каже, такий-то, такий-то не, прибу... не був, коли проводилися там, працювала, здійснювалися заходи слідчою оперативною групою, так? Не був як відповідальний від е, частини, так? Чого ви не написали такий рапорт на свого керівника? Ну, після першого там зауваження, Бог з ним, напевно, ще не треба, да? Там. Але друга догана. Сувора догана. Ви зараз в суді описуєте, що е, у вас склалися неприязні стосунки військо, в, тій, в райвідділі, мобінг проти вас. Правильно я розумію? Повиключали з групів в WhatsApp, секретних якихось, не знаю, що це може бути, якщо за секретні групи WhatsApp.
Для одних працівників є, для других немає. Так? І ви на це все спостерігаєте. Так? І чого ж ви не поступили, як ваша колега по роботі, і не написали, от, здійснюється тиск, е- на, е- з рапортом не звернулися до керівника Головного управління Національної поліції у Львівській області, прошу провести службове розслідування проти такого-то, тому що бардак в райвідділі. Чому ви цього не зробили?
Дозвольте.
Так, слухаю.
Е, Дивіться, я е, зараз висвітлюю тільки матеріали, які я, я пояснення повідомляю і, і про їхні недоліки. Тобто недоліки самих доказів В Н П. Тобто, що я, я от зараз вам зачитую пояснення, це є е, порушення процедури проведення службового розслідування. І що ці пояснення не можуть бути враховані.
Давайте я вам зараз зачитаю, що ви подали в матеріали справи до цього. Можна? От у вас були пояснення від двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року. Наряди. Під копірку, на мою думку, це і послужило причиною в процесі виконання. До прикладу, на мою думку, дисциплінарне стягнення сувора догана, як і інші дисциплінарні стягнення, які стосовно мене були застосовані, між собою пов'язані тим, що їх всіх об'єднує одна ціль щодо звільнення мене із займаної посади заступника начальника відділу поліції з превентивної діяльності Золочівського ер ве пе. А так, як жодної вагомої причини звільнити мене із займаної посади не було, щодо мене було застосовано принцип по зростанню дисциплінарних стягнень від найменшого до найбільшого. Та під різними вкрай сумнівними приводами я отримав шість дисциплінарних стягнень. До прикладу, дев'ятого вересня описуєте, що робилося. Жодним чином не було враховано те, що зараз відносно мене такий вид дисциплінарних суворих ніколи не застосовувався і також той. І ще були там пояснення, де ви прямо описуєте, що е, от, в процесі виконання мною свої, е, моїх службових обов'язків на посаді заступника начальника В П з превентивної діяльності мене, е, мені вчиняли постійний саботаж. Мене видаляли із усіх службових груп месенджеру WhatsApp, а в багатьох службових груп Головного управління Національної поліції я не був навіть включений. Неодноразово від мене окремо проводилися наради та збори. На мою думку, це робилося із метою усунути мене від інформації. Моїх підлеглих змушували не виконувати мої законні вказівки.
Всупереч дисциплінарного статуту. Працівники чергової частини Золочівської Р В П неодноразово мені не доповідали інформацію або робили це із значним запізненням. На мою думку, з метою дискредитації мене як посадової особи було проведено сумнівне опитування особового складу. А тепер ви говорите, кажете, що давайте окремо службове розслідування, окремо е- як проти мене вчинявся саботаж. Якщо ви хочете це зробити окремо і не торкатися ці, цієї теми, тоді не треба давати такі письмові пояснення. А якщо ви й пишете такі письмові пояснення, то ви маєте звертатися до